Файно, можеш назбирати 50 тисяч балів каналу та отримати віпку Аліну. Це було дуже круто. Будеш отримувати в майбутньому ще більше балів за перегляд каналу і можеш більше використовувати замовлення на артилерію чи замовлення гри на танку, чи так далі, тому подібне.
Мзди захотіли, поїхали.
Так, 4989% взято, добре.
О, ти тут?
Привіт, Made Ukrainian Love.
Я тут.
Ось воно.
Чат привіт.
Привіт таки. Саладін.
Пробили.
Танк вічної дозарядки.
Є!
Перезаряджаюся. До речі, в тому ангарі я ніколи не... Що? В тому ангарі я ніколи не була? Угу. Сергій, ти використовуєш російську мову, та що це таке має бути? Сергій! Це жорстко. Використовую англійську мову. Твічі. Так, цей чувак хоче отримати шендулів.
Влучив.
Хрена собі 570? Ну це сильно. Це сильно. Так, танк вічної перезарядки йде далі перезаряджатися. Та він підставляється, до речі.
У, молодець.
Помирає.
Підкошена жертва.
Добре. Мене Twitch підставив, все. Все, от, як виявити, хто користується російською мовою Твічі? Ха-ха, це рік компаньонки мати. Все. Все, ми знаємо, що ти використовуєш.
Та йди ти нахер, блін. Гра. Ні-ні, я розумію, так. Але якщо в тебе англійська мова, то в тебе повідомлення буде англійською мовою. Зразу же. Розумієш? По інерції.
Ти ба який товстий.
Розумієш? Тому ми вияснили, що до чого, що до чого. Та й там є сотий дивиться сюди. Я не хочу, я не маю бажання зараз від сотого отримати плюху, тож ми йдемо сюди в цю сторону. Вони КД, а я рашу гору. Я заїжджаю на гору.
Противник знищений.
Я заїжджаю на гору.
Підкошена жертва.
Я перезаряджаюся і будемо зараз єсотку фігачити. Вона підставляється дуже сильно. А, єсотка вирішила взагалі поїхати вперед. А давайте в мене тут є час перезарядитися.
Дуже добре. Пробили. Повторимо.
Тримаємо поки що 3. Щоб мати ДПМ.
Ось воно. Справжній козак задарма не вмирає.
Супер. Де ж ти там? Ну, на єсоту я хочу використати весь барабан.
От халепа.
Та в сенсі? В сенсі?
Є пробиття. Та що за блін, як об стіну горох.
Я не розумію, кажу, як ти тут, блядь.
Прилади спостереження розбиті, видимість знижена.
Я в шоці просто.
Прилади спостереження відновлено.
Просто в шоці з цього. Що тут сталося?
От зараза товста. Броню не пробили.
Блядь, під калібрами взагалі не пробивається. Взагалі не пробивається їх 4. Ну! Блядь!
Дідька лисого. Усьо.
<laughs> Сука. Нахуя?
Ну надо было, блин.
<laughs> Заебал.
Я сотни меня тут дерутся, а ты, блин, нихуя не идешь, хотя я там смотрю, блин, нихуя не едет.
Сука, заебал, блядь.
Что делать, блин? <laughs> Смотрел потом на то. Там же вас была эта ТТшка, я, ну, если что там.
Це жесть.
И специально как бы.
Божечки, давай, бля. Це жесть, жесть, бляха-муха. Оце бій, блядь. Оце бій.
Пороблено. Докатався, падлюк.
Оце бій. Це треш. Так. Погнала далі. Ну що, зараз дограємо бій, почитаю ваші повідомлення, друзі, бачу, що там написали трошки.
Є пробиття. Усьо.
Та й таке. Так, зараз подивимося. Це через рік у мене буде віпка чекати. А що через рік? Що через рік? Віпка це є 50 тисяч цих бонів. Чекати 30 бонів ще, це приблизно місяць на тій мапі студзянки. До речі, то в ніколи не була. А, ти про студзянки. Я зрозумів тебе. Я тебе зрозумів. Ні, то... Це майстер! Бля, та як? Та як майстер? <laughs> Хрена собі. Не хрена собі. Це майстер. 5 фрагів, 5200. Я в шоці. Я в шоці. Це мій перший майстер Rinoceronte. І через такий бій, блядь. Я в шоці. Ай, це жесть.